Софія Яблонська. Дещо про туристів. Кожного разу, коли припливає з Європи пароплав до Касабланки, на другий день до Марракешу заїздить один або два люксусові автобуси, навантажені туристами, мов мішками з половою. Вульгарне порівняння, не правда ж? Я таки не люблю туристів. Чому? Бо вони своїми сельветами споганяють красу Марракешу, а їх фотографічні апарати лишають чорні плями по ясних стінах будівель. Висідають із автобусів, а я розсортовую їх. От американка, німець, англійка зі своїм чоловіком у пошлюбній подорожі, от американець, син фабриканта, американка зі своїм купленим французьким аристократом, а інколи француженка. Висідають, займають заздалегідь замовлені кімнати в готелі «Метрополь», вимиваються, переодягаються в інші трикотові костюми чи то сукні, забирають записники й апарати та гуртом, мов вівці, зі своїм провідником, лазять по місті. В руках у них стирчать наготовлені фотографічні апарати, бо, мабуть, вони до них мають більше довір'я, ніж до власних очей. Задержуються перед мошеями чи то іншими замітними будівлями, швидко фотографують їх зі всіх боків, потім обступають провідника, що безперервно балакає, роз'яснює, розводить руками, показує пальцями, називає кожну частину будівлі, а вони поспішно записують усі назви в записники. Вже зовсім вдоволені і заспокоєні йдуть далі і так обійдуть ціле місто. А на другий день виїздять до іншого і знову. Висідають, вимиваються у замовлених кімнатах, переодягаються і виходять записувати місто. Їм дуже спішно, бо треба оглянути найменше двадцять африканських міст. От вчора підходить до мене на Арабській площі якась американка. Сухі, тичкуваті ноги, вицвілі очі, фарбоване волосся звисає з-під широкого безформеного капелюха, що раз у раз совується їй на очі. Ну, Чи ж можна це стерпіти? В мене була охота засунути їй на сам ніс цього капелюха, скликати арабів і зробити їм з неї видовище. А вона шкірить до мене зуби і солодко питає ломаною французькою мовою. Скажіть, прошу, яка дорога веде до палати султана? Це далеко, ви самі не дійдете, відказую. А де ж ваш провідник? Усі наші поїхали з ним на прогулянку в околиці, а я сама лишилася, бо я ще не видужала з морської хвороби, відказує американка і таку жалісну зробила міну при цих словах, що аж мені стало млісно в роті. Хм, та що ж робити з тим нещасним створінням, подумала я і рішила завести її до палати. Переходимо вуличками, а вона щокроку задержується, вказує пальцем то на цю, то на іншу будівлю й питає. Як це називається? Не знаю. Вона фотографує, я стою біля неї, мов панна до товариства, а кілька кроків далі знов питає. А це як його звати? Не знаю. Американка здивовано дивиться на мене і каже. Ви, певно, тільки в переїзді в Марракеші? Ні, живу тут, відказую. Так ви, певно, ніколи не гуляєте. Чому? Гуляю? Так чому ж це ви не знаєте назв? Вибачте, але я ніколи не питала в цих будівель, як їх звати. Неохотно відповідаю їй. Ага, догадалася американка і нахабно зауважила. Вас, певно, тут нема знайомих, щоб вони вам пояснили. Ви помиляєтесь, сухо кидаю їй. Але мої знайомі зовсім не вчились на провідників, а мені зовсім не потрібні назви будівель. Так, так, я тепер розумію, потакуючи головою і всміхаючись іронічно, додає вона. Вас не цікавить природа. Природа? Я задержалася. Ну, так, я хотіла сказати взагалі Африка та її краса, поправила американка. Ну, Бог з тобою, з твоїм фотографічним апаратом, зсуненим капелюхом і африканською красою, подумала я і, довівши до воріт, киваю їй головою на прощання. А вона Вона виймає і простягає мені з пом'ятої торби одного доляра. Це мене справді розсердило, та я кинула їй в лице словами, зрештою, зовсім зайвої погорди. Ви, американці, навіть за співчуття до вас платите. А ви краще купіть собі до цього доляра який-небудь опис Марока. Він вам більше про Мароко розкаже, ніж ви самі здібні побачити. Вона крізь рідкі зуби просвистіла «Пфі», задержала голову і ввійшла в браму палати. Ну, а от сьогодні гуляю поза містом. Аж здалека бачу чотирьох арабів, що сидять на чотирьох ослах, і кожний тягне за мотузок по одному верблюді, а на кожному верблюді по американці. На трьох попередніх сидять три американки, що розсілись на верблюдах так, як по-чоловічому сидиться на конях, та мало що не роздеруться на їх широчезних спинах. На останнім верблюді їде товстий американець із моноклем в оці. Процесія посувається урочисто і поволеньки довкола міських мурів, а за нею біжить юрба арабських дітей, що, посвистуючи і насміхаючись із цього видовища, босими ногами вибивають такти бігу об запорошену землю. Хмари пороху підносяться від їх тупотіння, та американки хусточками закривають носи і мріють про те, як вони розказуватимуть потім в Європі або Америці, що в Африці їздили на верблюдах.